Всім привіт! Сьогодні обіцяні пересадки. Довго, довго вже відкладала, відкладала, але всі зірки на небі зійшлись, і ось сьогодні покажу і розповім. На поличках я зібрала ті екземпляри, які вже давно планувала пересадити, а також просто які потребують оновлення, можливо, збільшити діаметр горщика. До кожної рослинки у мене індивідуальний підхід. Оглянула, роздивилась добре і вирішила, <laughs> що їй потрібно, чим її піддобрити далі. Ну, а поруч поставила ще ті екземпляри орхідей, які є своєрідним підтвердженням моїх попередніх пересадок. Я думаю, що це обов'язково потрібно показувати. Моя перша освіта юридична. Завжди орієнтуюсь на досвід тих, у кого справді є видимий результат. Слухаю, дивлюсь, беру до уваги лише те, що працює на практиці. Раджу так і вам поступати, тому що пересадки ми зараз можемо бачити на просторах інтернету безліч. Ось, а чи працюють вони насправді і дають бажаний результат, треба за цим слідкувати. Так, для пересадок буду використовувати ось таку суміш кори, але я її не сипу так бездумно, зачерпнула, насипала, я її пересію, тому що вона тут є, бачите, яка вона з такою дрібною, таке дрібне сміття, то я стараюсь її пересіювати і підкладати лише такі хороші шматочки кори, кокосових чіпсів. Потім використовую кокосове волокно, використовую ось такий мох, про нього я вам розкажу, тому що зараз у мене більшість посадок, я роблю більшість посадок з великим використанням моху живого. І буду використовувати ось таку кору, я її готую сама. Горщики там буду теж підбирати, які вже по діаметру буде підходити. Так, з інструментів у мене квітоноси зрізаю скальпелем, прочищую спиртовими буду серветочками. Можливо, десь щось треба буде зачистити, якусь лусочку, пінцет. Зеленка, якщо, можливо, десь рана буде, <clears throat> десь щось зрізала до живого, зачепила. Ну і якщо там стовбур треба буде вкоротити, то взяла сікатора, ось ножиці на всяк випадок, але все буду протирати від однієї рослини до іншої.
Так, ну і почнемо, мабуть, з Денвера. <laughs> Я Урала свого триліпса зрізала, а його все-таки шкодую. Дивлюсь на ці квіти, і рука не піднімається, хоч знаю, що потрібно. Чарівний красунчик у мене просто вже все-все повідкривав, всі свої пуп'яночки. Але хай відпочине. Він і взимку квітував рясно, і ось зараз таким каскадом неймовірним. Зараз зріжу, поставлю його в букетик на стіл, буду милуватися. Ну, а він буде відновлюватися. Ось, тим більше там у мене <clears throat> дві рослинки. Постараюся маму окремо посадити, можливо, вона ще дасть якесь дитинча. Ну, а дитинка вже буде спокійно собі рости, розвиватися, набирати сил для наступного квітування. Не буду показувати все це, як я там витряхую, перебираю. Я буду акцентувати увагу, ну, на такому найпотрібнішому, от, щоб не забирати багато часу. І так, я думаю, що відео, мабуть, затягнеться. Якщо буде занадто довге, то я поділю на дві частинки. Покажу вам попередню посадку. Ось так, непогано наросли корінці. <clears throat> Цю рослину я отримувала взимку у мороз. І ви знаєте, це перша, мабуть, і єдина рослина, яка до мене прийшла у мороз мокра. Коли я написала продавцю, чому ж ви її не підсушили, або хоча б попередили, що вона буде йти в такому стані, то мені відповіли, що в їх немає такої умови, ніхто на перетримку не залишає рослини. Ось, я думаю, продавець всім відомий, тому що у групі антитам рейтинг продавців, то вони, мабуть, одні з перших стоять. Ось розділила я <clears throat> мамку і дитинча. Мамка ніби трішки з меншою кореневою у мене лишилася. Дитинка досить хороша, можна сказати, ось так. Коріннячко є, але я дивлюсь по посадці, лишилося трошки, відрубала у мамки старі оці такі сухі корінці внизу, підмазала зеленкою, листочка зняла. Не хочу, щоб вони йшли в посадку, вони тільки в нові посадки, ну, з часом відімруть і знову буде там воно в сухе все виглядати. От, хай вже краще з нової трішки наросте довше. Ось, що я помітила, що цей сорт любить пити, і ви знаєте, я буду робити знов-таки більш вологоємку таку посадку, тому що коли постійно поливаєш, але я все одно бачу, що корінці хочуть води, тобто вони такі ніби пересохлі. Ось, не вистачало йому вологи.
А можливо, що було дві рослинки і на порядок потрібно було більше, не знаю. От, не сильно мені подобається дана коренева. Мамка піде жити в такий же самий подвійний горщик, в якому вона і зростала. На дно он два кусминчика кори великої. Потім покладу ось так волокно. Зараз поставлю мамку, підіпру її теж великими шматочками кори і попід сторони буду підкладати мох. Ну, я думаю, таких посадок зараз на просторах інтернету вистачає. Ось, нічого нового я вам тут не розповім. Материнська рослина у мене ось в такій буде посадочці. Шматочки кори, знизу волокно положила, ну і мох попід стіночками. Буду споглядати, як вона буде розвиватися. Піде десь в холодочок під штучне освітлення, щоб наростилась, відновилась, можливо, малечу дасть. Ось, ну а дитинчатко я посадила ось таку. Теж кора знизу, на одну сторону положила більше моху. Ось, а на іншу зробила такі, бачите, повітряні, видно, що повітряні карманчики є. Засипала більш дрібнішою фракцією зверху. І зараз ще поверху трішки волокна положу. І теж десь буде поруч з мамкою зростати. Наступними будуть мої підлітки, які просто ось так обросли зеленими корінцями. Ну і я їх хочу приборкати, перекинути просто до більших горщиків, от, щоб вони себе краще почували. Покажу вам ось цього красення сюрприза, який я отримала десь приблизно 1,5 місяці назад. Відео новинок цих є у мене на каналі. Якщо не забуду, залишу в коментарях. Ось так ми розвиваємося. І я вам показувала, що він видав мені квітоніс. Вже ось такий квітоніс. Тому цей сюрприз скоро буде вже не сюрприз зовсім. Чекаємо. Так, хтось піде з них, відповідно, ось в такий більший стаканчик. Ну, а когось в горщик. Зараз подивлюсь, що у мене попідбираю кожному. Що я змінюю в таких посадках? Мені головне зняти ось цей верхній шар моху. Ну, нижній, я дивлюся, що корінці всі хороші. Ось я тут нічого внизу не, ну, по можливості, можливо, щось десь трошки попідскубую, позаміняю. Ось, і обложу просто з усіх сторін новими шматочками моху і перекину до більшого горщика, так вставлю, ну, попідправляючи оці корінці. Це у мене малючок ось такий.
Сказала, що нічого не буду чіпати, але все зачистила. Воно легко відійшло, цей мох, я дивлюсь, він такого жовтуватого кольору. Краще я покладу свіженький, зелененький. Ось, і буду впевнена, що з ним все добре, і потім не прийдеться пересаджувати чи змінювати. Ось така малявочка, яку я отримала в розмірі 1,7, перетворюється вже на 2,5. Ну, а до зими то буде всі три. Я думаю, що обов'язково порадує квітування може. Ця посадка мені не дуже подобається, але по-іншому я нічого не могла зробити. Дуже довгі корінці, я ледве їх туди впихнула, навіть декілька зламала. Ось, вибирала між ось таким горщиком звичайним, але він не можна його туди присадити, і він торчав вверху. Я не люблю, коли розетки зверху висять, ось так, наприклад, як над горщиком ось ця вже висить, бачите? Я люблю, щоб вони все-таки трішки були ніби всередину присаджені, щоб оці листочки розложувалися на обідок горщика і не провисали донизу. Ну, буду слідкувати, звісно. Ніби така повітряна, бачу, що тут є і ось і місце повітрю. Я не сильно напихала туди мох. От, розложила між корінцями ось такі великі шматочки кори. Знизу положила волокно, воно теж повітряне. Ось, ну і видно кінчики, тобто можна буде спостерігати, рослинка зупиниться в зростанні чи все-таки продовжить. От так на бік вона трішки, звісно. Ну, буде можливість, якщо гарно себе поведе, пойде в зростання чудове, то, можливо, я перекину щось краще, якусь підберу спеціально для неї вазочку і пересажу в глибшу таку посадку. Наступним буде Lottery Prince. Теж чудова рослинка, малючок, який добре себе зарекомендував, бачите, розрісся. Звісно, не можу, <laughs> не знаю, як він проквітує. Він хотів квітувати, але я думаю, що він так активно почав зростати. Можливо, десь не хватило вологи, можливо, десь я його трішки пересушила, що він зупинив свій квітоніс, бачите, і не продовжив його розвивати. Проте я не сильно засмутилася, тому що зараз літо, спека, ось він підросте, він окріпне і взимку обов'язково заквітне більш рясніше.
Так, цей вже піде жити ось так, бачите, вже в дорослий горщик. Тут вистачає корінців. Обложила знизу великі шматочки, трішки волокна. Зараз всередину туди кілька жмень дрібної фракції і знов пообкладаю мохом догори. Ця посадка мені більш вже подобається. Ось так. Добре, розмістилась рослинка, видно корінці, видно повітряні кишеньки, видно саму розеточку, корінці, які розвиваються від шийки, шийка споглядається добре. От, і ось так росте, буде рости красунька. Аби ж тільки заквітувала по картинці, то було б взагалі ціни б їй не було. <laughs> Наступна рослинка я витягнула, перетрусила. Це Rainbow від Sony. Це в мене оціночка була. Там в неї проблема з шиєю, але досить добре наросла коренева. Ось, піде так жити. Ну, а цю я вирішила не перетрушувати. Дивлюсь, такий комочок хороший, зелений, зазеленів, добре проростає. Ось, прийшла до мене ця рослинка, закушена трипсами. Знизу цей поєжений я вже зняла листочок. Нібито зараз з нею все добре, дуже дрібненька. Вже фото не пам'ятаю, якщо знайду, вставлю. Просто переставлю, ось зараз обкладу і так переставлю її в більший горщик просто і все, вона буде в мосі чисто зростати. Вуаля! Ну і ось так теж мені подобається, вона швидко піде в зріст, тим більше новий листочок у неї лізе. Ось, казала в чистий мох, але все одно на низ ложу, щоб було повітряно, кора і кокосове волокно. Так, і розкажу, мабуть, трішки, чому ж саме я зараз надаю перевагу мосі. Ви знаєте, раніше я не сприймала мох зовсім, від слова зовсім. Ось, да, і загалом орхідеї я спочатку не сприймала зовсім, тому що вони мені виглядали неестетично. Ось ця купа корінняча, яка не зрозуміло, куди вона лізе, що вона хоче, що вона шукає.
Ну, куди це таке годиться? Посаджене в якусь кору, незрозуміло. У мене були фіалочки, вони акуратно сиділи в ґрунті, красива розеточка зелена, шапочка квітів. Ну, а це оплело все і сидить така. Думаю, що вони знаходять в тих орхідеях, але ж, прийшов і мій час. Так от, я спочатку садила, як і всі, в кору, а потім почала експериментувати, почала додавати і кокосове волокно, і суміші різні робила, кокосові чіпси окремо купувала, окремо купувала оцю запечену глину сераміс, ось біле ось це скловолокно, яке ложать вниз, як дренаж, можна також між корою його теж засипати. Не згадаю зараз назву, як воно точно називається, вставлю вам фото підписане. Ось, тобто я експериментувала. І я хороші результати побачила саме на посадці рослин в мох. Можливо, це лише в моїх умовах. Ось. Я не один раз наголошую, постійно під час, мені здається, кожної своєї пересадки я наголошую на тому, що кожен має шукати свій спосіб посадки, свій спосіб догляду за рослинами, той самий полив. Ось, все індивідуально. Покажу вам дві рослинки, ось, які у мене квітували. Ставлю фото свого квітування цих рослинок. Це хітаюки, це закрита система. Бачите, вона подібна до тих, що я зараз роблю. Шматочки кори знизу. Можливо, нема тут кокосового волокна, але є попід стіночками мох, який добре підріс. От мені саме подобається, коли мох ось так росте, тому що є два види моху. Один я використовую згори, ось так прикладаю, потім з часом я його знімаю. Він виконує у мене функцію як фільтра, фільтрує полив, воду, яка поступає в горщик. Ось. А інший він проростає, він допомагає ось цю вологу переміщати знизу до верху між оцими шарами посадки. Ну і там всередині теж, бачите, великі шматки кори, подекуди сераміс є. І рослинка добре почувається, добре квітує.
Ось така коренева у нас. Ще лізуть корінці від шиї, новий листочок, хороше зростання. І придбала ще одну <laughs> таку ж саму рослинку. Мені подобається ця хмаринка неймовірних квітів. Я собі постійно їх купую, думаю, ну хай буде в парочці в мене, щоб була, знаєте, я люблю таке рясне квітування, ці хмаринки показувати, фотографувати, викладати відео. Ось, але друга рослинка в мене ніколи <laughs> не доживає до квітування, тому що пишуть постійно в особисті, а немає у вас такої рослинки, а чи немає у вас такої рослинки? І друга рослинка завжди від'їжджає до нової господині. Ну, я надію, що ця в мене лишиться. Ось подивіться, як вона, нещодавно я її отримала, як добре вона пішла в зростання. Тут просто чистий мох. Ось посадка з чистого моху. Я старий субстрат забираю, повністю витрушую корінці і ось так заплітає. Взимку обов'язково, я думаю, вона вже буде квітувати. Ось така, бачите, хороша розеточка. Можливо, навіть до зими я ще перекину цю рослину в більший горщик. Тому, як зростають рослини саме в таких посадках, я ж кажу, мені дуже подобається. Покажу для прикладу ще одну рослину. Це Big Lip Meteor. Це підліток. <laughs> Як не дивно, це підліток у мене, він іще не квітував. Я чекала, звичайно, його в зимовому квітуванні, але він не схотів. Тому мені прийшлося його перекинути до більшого горщика, ось такого. Це вже досить великий горщик, не знаю, який тут розмір, ну, більший, ніж стандарти оці йдуть, в яких ми купуємо орхідеї. Ось. І він так, ладно, одною рукою показувати. Так, це в мене ось бірочка Mickey Orchids. Чомусь я не той стороною її впихнула. Отак. Мікі Метеор. А ось якраз і корінчик вам один. Десь я його пересадила, можливо, місяць-півтора назад перекинула. Я його не пересаджувала, воно знову йде корінчик. Тобто пішли корінці знизу, дивіться, знизу там корки. Поливався, запотів горщик, не видно. Корки, кокосове волокно і далі лише мох. З часом я ось цей мох приберу і, ну так, невеличкий слой. Там, бачите, знову корінці хороші, зелені під ним. Ось поліз уже, не встигла пересадити, впихнути, як уже поліз далі шукати собі Цей я шар прибираю і натомість закладаю новий чистенький ось такий листочок хороший. Треба підпирати, тому що я люблю розеточки рівні, тому щоб він не завалився на бік, тому що вони молоді листочки, вони ще такі, знаєте, в'ялі, ось, і легко завалюються, потім викривляються. Тому я паличку підставляю, поки він так задубіє, то з паличкою поросте, а потім буде добре рости. Бачу, що відео моє затягується, вже робиться досить великим, але наостанок залишила собі найсолодші пересадки. Ось такі здорові, просто, які вже вилазять з горшка. Це у мене кам'яна троянда. Зараз зріжу їй теж квітоніс і пересаджу до великого горщика. От, якщо цікаво, то дороблю відео, можливо, трішки воно буде коротше. Ось, і ще в мене Вікторія Лейс. Всі жаліються, що це така проблемний сорт, не знаю. Да, деякі у мене були на реанімації, але саме ця рослина просто вивалюється вже, бачите, теж з горшка. І вниз, не знаю, як я буду діставати її знизу. Можливо, все-таки отей пучок відріжу. Тут у неї вистачає коріняче. Якщо цікаво дані пересадки, то теж зроблю окремо, дороблю відео. Ще кілька екземплярів маю поки що. Ні, не кілька. І ще в мене є Magic Strange Magic. Я його хотіла теж пересадити, тому що він просто величезний. Йому в цьому горщику, ну, це тісто він лопне. Ще трішечки, і він просто в ньому лопне. Наступне відео буде саме з такими великими орхідейками. На сьогодні все. <laughs> До нової зустрічі!